На слуху.
Складна ситуація в економіці, складна ситуація в сільському господарстві. Люди в буквальному розумінні сільгоспвиробників на своїх плечах витягують ті негаразди, які ми зараз маємо. Наше завдання, і ми спробуємо його повноцінно реалізувати в цьому році, створити умови для аграрного виробництва, починаючи від реалізації європейських принципів державної підтримки і закінчуючи унеможливленням корупції.
Через інвестиційну привабливість галузі земельні відносини підлаштовано насамперед під позицію латифундистів чи державних лобістів. Великі агрохолдинги мають доступ до фінансових і технічних ресурсів, але не здатні забезпечити масову зайнятість на селі. Натомість можливості дрібних землевласників обмежені з огляду на брак ресурсів. Необхідно дотримати баланс інтересів і реалізувати механізми стимулювання розвитку життя на селі. Міністр агрополітики та продовольства України Олексій Павленко. На слуху спрощення ведення аграрного бізнесу. Наскільки воно суттєве? Що дасть аграріям і нам, споживачам сільськогосподарської продукції? Як влада збирається розвивати українське село? Це ми обговорюємо сьогодні із заступником міністра агрополітики та продовольства Володимиром Лапою. Здрастуйте, пане Володимире.
Мої вітання.
Ну, насамперед, хочу, можливо, це загальне питання, але мені здається, що на нього повинна бути якась конкретна відповідь. От часто наводять а, приклад Польщі, що там багато фермерських господарств, що польське село – це не так, що в кожному дворі є кури, гуси і так далі, а є фермер, який працює, інші люди теж мають свою зайнятість. І, ну, тоді, очевидно, це більш такий цивілізований підхід. Як зробити, щоб в нас, в провінції, на селі люди, люди теж почувалися комфортно і мали зайнятість?
Декілька речей хотів би сказати. Перше, що я значною мірою погоджуюся із цією цитатою, яка була озвучена, що раніше політика робилася переважно під інтереси великих компаній. Я наведу лише один приклад. В законі України про державну підтримку сільського господарства України була норма, що держава не може підтримувати розвиток ферм, де утримується менше ніж п'ятсот голів корови, менше ніж якась кількість свиней і якась кількість птиці. Тобто свідомо на рівні закону прописувались норми, коли середній дрібний виробник взагалі не міг претендувати на програми бюджетної підтримки.
Угу.
І, до речі, Кабінетом міністрів був поданий законопроект відповідний, і він прийнятий вже Верховною Радою ще в грудні, ми зняли всі обмеження. Інша справа, що для того, щоб підтримувати, треба мати такі обсяги бюджетної підтримки, які вони є в Польщі, а там це все дотується за рахунок субсидій Європейського Союзу. Ну, але це друге питання. Ми сподіваємось, що вже після стабілізації бюджетної ситуації в Україні і фінансової ситуації ми все-таки будемо мати можливість збільшити обсяг підтримки. Це якби перший крок був, який був зроблений ще в грудні. Насправді було зроблено ще низка кроків по дерегуляції. Я думаю, що ми окремо на цьому зупинимось.
Так.
Я хотів би сказати про останній крок, який нам хочеться зробити і зробити вже в цьому році.
Ви, як мені здається, абсолютно влучно навели досвід Польщі, тому що дійсно сільська місцевість орієнтована на розвиток дрібного і середнього бізнесу. Насправді є певні інструменти підтримки, які працюють в Польщі і в інших країнах Східної Європи, і там, до речі, в ході вступу до Європейського Союзу і регулювання, і програми підтримки були адаптовані до програм Європейського Союзу. Ми ще не вступаємо в Європейський Союз, але тим не менше навіть на цьому етапі ми хочемо максимально адаптувати нашу підтримку до тих принципів, які є в Європейському Союзі. Наприклад, Верховна Рада в першому читанні декілька днів тому був прийнятий законопроект, який робить визначення «сімейна ферма». Тому що у нас є фермерське господарство, воно може виробляти десять гектарів землі і своїми руками люди працюють, а є фермерське господарство, яке обробляє п'ять чи десять тисяч.
Так. Угу. Добре, а сімейна... Так, от, власне, сімейна ферма, що це?
От тут, власне, визначення сімейна ферма, там, де використовується переважною мірою власна праця, а найняті працівники залишаються лише на сезонній основі. Тобто ми робимо це визначення і через це визначення хочемо надалі пріоритетно спрямовувати підтримку на розвиток домогосподарства, на розвиток сімейних ферм. І логіка якраз полягає в тому, щоб від такого дрібного виробництва, яке є скоріше джерелом додаткового доходу, дійсно через багаторічні програми підтримки, так як вони працюють в Європейському Союзі, зробити на основі цих дрібних господарств міцні сімейні ферми за образом, які є якраз в Польщі і в інших країнах.
Угу. Тоді відразу як матимуть ці сімейні ферми доступ до ринків? Як вони будуть збувати свою продукцію? Адже конкуренція, знову ж таки, з великими організаціями велика.
Ви знаєте, є питання із ціною, є питання з доступом до ринків. Аналогічно не може дрібний виробник працювати на тих самих засадах, на яких працюють великі корпорації. Є відповідний, знову ж таки, досвід Європейського Союзу, і в нас вже є попереднє бачення. На початковому етапі буде прийнятий закон про локальні ринки, який дозволятиме цим дрібним виробникам за спрощеними процедурами, спрощеним контролем мати доступ до ринків, відкривати невеличкі магазинчики. Якщо хтось бував в країнах Європейського Союзу, там часто можна побачити і в Польщі, і в Словаччині, є ферма, прямо при фермі є магазинчик, і людина продає і отримує не десять відсотків від тих доходів від кінцевої ціни, а отримує сто відсотків від ціни. І це також є в наших планах. Я думаю, що ми ну, зробимо все від нас можливе для того, щоб в цьому році реалізувати і прийняти, по крайній мірі подати до Верховної Ради і пропонувати депутатам прийняти це.
Я, я думаю, люди, які нас зараз чують, думають, ну добре, це все плани, але коли це все почне працювати? А коли це може почати працювати?
Ми зараз працюємо над новою редакцією закону України про держпідтримку, де всі ці принципи будуть виписані. Ми розраховуємо через тиждень-два отримати першу редакцію. Вона буде оприлюднена на сайті Міністерства аграрної політики. Далі буде публічне обговорення. Ми зацікавлені в тому, щоб максимально врахувати всі пропозиції, зауваження, які будуть.
Надалі подаємо до Кабінету міністрів. Я думаю, що протягом першого кварталу відповідний законопроект буде розрахований Верховній Раді. І далі будемо звертатися, апелювати до народних депутатів з тим, щоб вони максимально швидко прийняли.
Угу.
Але наша мета, щоб ці програми запрацювали вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Далі. Є цікава ініціатива, яка стосується саме оренди землі, вірніше їх навіть дві. Це передача громадам землі у власність. Що це дасть для села, для невеличкого містечка? Що це буде означати? І це поки що, я так розумію, на рівні законопроекту.
Це законопроект, він ще не прийнятий в першому читанні. Ціла група народних депутатів, близько п'ятнадцяти народних депутатів подали цей законопроект. Зараз державні землі належать державі, але управляються через Держземагентство, а надалі Держземагентство реорганізується в Державну службу геодезії, картографії і кадастру. І, по суті, виходить так, що земля знаходиться поблизу села, поблизу місцевої, поблизу місцевої громади, а управлінням займається один чиновник в Києві або в області.
А воно нічого не має з того, що так? Від своєї землі. Угу.
І зрозуміло, що це абсолютно не відповідає ні європейським принципам, ні здорового глузду. Відповідно, пропозиції народних депутатів полягають в тому, щоб передати не лише в управління, а у власність місцевої громади, щоб зафіксувати цю власність і щоб люди на місцях дійсно вирішували через органи місцевого самоврядування долю тих земель, державних земель, які знаходяться на території діяльності громади.
Тобто кому надати в оренду, також матимуть право вирішувати?
Кому надати в оренду, так, безумовно.
За яку ціну?
І, і відповідно далі апелювати до того, чи виконує орендар свої зобов'язання чи ні.
Так, власне, з приводу зобов'язань, з приводу якості землі, це питання ми піднімали також із заступником міністра агрополітики Ярославом Краснопольським, і він сказав, що якщо говорити про якість землі, про того, як орендарі дотримуються саме сивозмін, того, щоб не виснажувати землю, поки що є проблема, тому що ну, потрібно мати якісь засади і можливості довести, що орендар там виснажує землю, не дотримується сивозмін і так далі.
Безумовно.
А яка буде ваша відповідь, якщо ось буде ця передача громадам землі у власність, це допоможе?
Ну, безумовно, чим ближчий контроль, чим ближче люди відчувають інтерес, і це не тільки інтерес в плані якогось нормативного контролю, тому що нормативний контроль, будемо відверті, не працює, в тому числі і регламентація сівозмін, а люди фізично на місці можуть побачити, в який спосіб здійснюється обробіток, чи належним чином орендар виконує свої зобов'язання, чи сіє він, наприклад, соняшник два роки поспіль, чи ні.
Угу. Угу.
І, і відповідно до цього вже можуть і апелювати до органів місцевого самоврядування з тим, щоб, щоб припиняти договірні відносини з таким нерадивим орендарем, якщо він буде.
Але тут знову ж таки ми чекаємо, що, що вирішить Верховна Рада, коли прийме цей закон.
Ну, сьогодні планували розглядати, за останню інформацією ніби переноситься на наступний сесійний тиждень, але ну, те, що стосується Міністерства аграрної політики, ми однозначно підтримуємо і будемо апелювати до народних депутатів з тим, щоб вони прийняли це рішення.
Ну і ще одне важливе рішення – це пропозиція щодо реєстрації права оренди. Знову ж таки, це зараз також на рівні законопроекту, і що це дає?
Дуже великі проблеми накопичилися із реєстрацією права оренди, і взагалі із діяльністю Державної реєстраційної служби. В них обмежена кількість працівників, вони фізично не встигають з реєстрацією права. А це не тільки реєстрація права оренди, це і реєстрація нерухомості, це і реєстрація самих земельних ділянок. Просто елементарна недостатня кількість реєстраторів, великі черги. Якщо говорити про сільгоспвиробників, це спричиняє дуже негативні наслідки, тому що в новій редакції Податковий кодекс передбачає, що якщо право оренди не зареєстроване, то втрачаються податкові пільги, відповідно, зміст сільськогосподарського виробництва втрачається. Зараз вже прийнято низку рішень, зокрема урядовий законопроект прийнятий Верховною Радою, який передбачає делегування повноважень по прийому документів на реєстрацію органам місцевого самоврядування, адміністративним центром, нотаріусам. І законопроект знаходиться, верніше, вже прийнятий закон знаходиться на підписі у президента. Ми сподіваємося, що ближчим часом буде підписаний, почне діяти. І декілька днів тому був прийнятий ще один законопроект нуль дев'ять сорок чотири, який дає можливість не тільки приймати документи на реєстрацію, а й реєструвати нотаріусом. Якщо е, законопроект знову ж таки буде підписаний президентом, а ми на це сподіваємось, то ми знімемо проблему реєстрації прав в принципі.
Що це дасть на загал?
Ну, ви знаєте, я думаю, що той, хто пробував ходити в Державний реєстраційний центр і пробував зареєструвати або земельну ділянку, або нерухомість, або право оренди, той знає, що це дасть. Тому що черги...
Я маю на увазі, що це дасть, можливо, в грошовому еквіваленті для сільгоспвиробників.
Ну, для сільгосп...
Чи це виключно час і нерви?
Це час, нерви і часто гроші, тому що коли є черга, ми розуміємо, що завжди є бажання пройти поза чергою, і часто це спричиняє в тому числі корупційні ризики.
Mm.
Якщо проблема знімається, ми знімаємо повністю ці питання.
Ну і ви говорили нещодавно, що е, така річ, як скасування, е, верніше, запровадження добровільного, добровільного отримання карантинного сертифікату допоможе аграріям зекономити близько семисот мільйонів гривень. Що це за карантинний сертифікат, що це за така річ, яку, в яких випадках потрібно було отримувати?
Є певні шкодочинні об'єкти, їх поширення території України має лімітуватися, але здорового глузду в тому регулюванні, яке було раніше, абсолютно не було. Ну, наприклад, ну, це певні там шкідники, певні хвороби рослин, які стосуються і сільськогосподарських, і не лише сільськогосподарських товарів.
Шкодочинні – це, це що? Так.
Відповідно, двадцять відсотків зерна, наприклад, в Україні виробляється господарством населення. Ніхто не контролює рух цього зерна на території України. А якщо ти хочеш продати в легальний спосіб партію зерна, там ти повинен отримувати карантинний сертифікат. Зараз Кабінет міністрів вніс зміни до відповідної постанови, і отримання карантинного сертифікату є добровільним. Фізично його отримати не було можливо, тому що, ну, я просто детально зупинюсь на процедурі, ви повинні покликати на кожну машину карантинного інспектора. Карантинний інспектор повинен взяти зразок, повести в лабораторію, отримати результат протягом декілька днів, потім привести цей результат назад, і тільки після цього машина із зерном мала право рухатись. Ну, ясно, що ніхто не тримав завантаження машини протягом трьох днів, і це елементарні корупційні ризики, тому що якщо ти не можеш виконати закон, ти намагаєшся домовлятися з чиновником, щоб як його можна буде обійти.
Відповідно, зараз це питання знято. Там, де є потреба в отриманні карантинних сертифікатів, бізнес їх замовляє, там, де нема такої потреби, не повинні вимагати. І ми знаємо, що рефлекторно ще на місцях деякі люди пробують цим гратися, ну, як найжорсткіша буде реакція міністерства, якщо ми будемо мати такі прецеденти.
Угу. Ну, власне, я і скажу, що заявив з цього приводу міністр. Значить, що обов'язковий принцип отримання карантинного сертифікату скасовано, Держсільгоспінспекцію ліквідовано, Держветфітослужбу реорганізовано. Будь-які вимоги з боку контролюючих органів, які порушують дію чинної постанови, мова про постанову від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, не мають юридичної сили. Отже, якщо будуть вимагати, потрібно звертатися в Мінагрополітики, так?
У нас є гаряча лінія, моя електронна адреса є на сайті Мінагрополітики. Ми тримаємо це питання на контролі.
Угу. Ну і в мене ще зараз є питання з приводу все-таки якості сільськогосподарської продукції. А в дві тисячі десятому році Центр споживчих експертиз «Тест» провів такі експертизи соняшникового насіння. тринадцять видів. Там було і насіння з базару, і упаковане, і українське, і імпортне. І ось тоді з'ясували, що тринадцять марок, всі тринадцять перевірених зразків насіння містили у два-шість разів більше кадмію, ніж дозволяється. Ось, е, значить, це тоді справді вразило фахівців. З того часу я спілкувалася з представницею тесту Ніною Кільдій. Вони, очевидно, не перевіряли, тому що нині не мають інформацію про те, яка зараз ситуація із соняшниковим насінням. А скажіть, хто зараз контролює і чи контролює взагалі от наявність шкідливих речовин у сільськогосподарській продукції?
До останнього часу цим займалася і Держсільгоспінспекція, частково, частково Держфітослужба. Зараз про це відбувається процес реорганізації ветфітослужби, і всі контролюючі функції, які повинна здійснювати держава, вони будуть зосереджені під крилом Державної служби безпечності харчової продукції і захисту прав споживачів. Зараз якраз відбувається процес і відбору керівника цієї служби, і формування положення цієї служби. Загалом логіка, і вона вже реалізована частково на рівні українського законодавства через внесення змін до закону про безпечність і якість продукції. Логіка полягає в тому, що створення єдиного компетентного органу, який відповідатиме за безпечність і якість продукції від лану до столу. Це європейська логіка, і наш, наше законодавство вже на базовому рівні адаптовано до європейських вимог. І це, зрештою, дозволяє і розширювати ринки збуту, в тому числі за рахунок Європейського Союзу. Ще декілька законопроєктів суміжних треба подати, ми їх розробляємо ближчим часом, подамо до Верховної Ради. Створюється єдиний орган, який буде відповідати за ці питання, але загалом там діє, знову ж таки, європейський принцип, що в першу чергу відповідальність за безпечність продукції несе споживач, а держава, виробник, я вибачаюсь, да.
Виробник, ви, напевно, маєте на увазі.
А держава через інспектора, через певні критерії ризику з певною періодичністю приходить, але якщо вона вже знаходить проблему у виробника, то він буде нести повністю всю відповідальність.
Угу.
І зараз до нас приєднується президент Асоціації фермерів та приватних землевласників Іван Томич. Іване Федоровичу, здрастуйте.
Вітаю, вітаю вас, радіослухачів і Володимира Івановича.
Дякую, що ви приєдналися. Пане Іване, що ви скажете, що сьогодні, на вашу думку, потрібно робити, щоб фермерські господарства розвивалися і село розвивалося? Тому що зараз є дуже багато інформації, в тім числі, напевно, в першу чергу від Мінагрополітики. Що ви бачите, чого вимагають люди в першу чергу, які працюють в цьому секторі?
Ну, перш за, перш за все, з Володимиром Івановичем Лапою ми працюємо давно, і те, що напрацьовано було у громадському середовищі, як новий заступник міністра, ми спільно з ним реалізуємо. Перші кроки полягають у створенні законодавчих умов для розвитку фермерських господарств, але головний акцент – це на розвиток сімейних фермерських господарств. Пакет п'ять першочергових законопроектів, це у першу чергу одинадцять п'ятдесят дев'ять, це одинадцять вісімдесят чотири, двадцять п'ятдесят два.
А, пане Іване, а ви можете просто озвучити, про що вони, тому що номер просто нам і слухачам нічого не скаже.
Суть.
О, пере...
Так, я по суті хотів сказати.
Так, назвати перелік.
Питання перше. Сьогодні треба створити умови, за рахунок яких селянин би міг захистити себе від цінового безпреділу. Це дуже добре слово.
Так.
Ціна за літр молока, коли складає сьогодні два гривні сорок копійок, у реалізації всі бачать, тому ця цінова політика, вона є вбивчою для дрібних товаровиробників, якого продукту вони не виробляли. Тому розвиток сільськогосподарської обслуговуючої кооперації. І тут один із законопроектів був це щодо врегулювання податку на додану вартість для сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів і сімейні фермерські господарства. І головне питання – це одинадцять п'ятдесят дев'ять землю громадам, тому що в сфері земельних відносин закопана корупція України, яка, на, я б сказав, таїть собі серйозну небезпеку і загрозу.
Дякуємо. Дякую, що ви приєдналися, пане Іване. Це був Іван Томич, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Ну, по-перше, з приводу цін. Справді, щоб сільгоспвиробник з одного боку мав адекватний, адекватний заробіток, а з іншого, щоб це не було надто дорого для споживачів. Яким чином ви збираєтесь регулювати цю ситуацію?
Ви знаєте, в нас дійсно молоко, особливо те молоко, яке приймається від господарств населення, воно дуже низька ціна і фізично невигідно, і частково з цим пов'язано і зменшення поголів'я корів. Ми розуміємо, що людям в таких умовах працювати складно.
Винні не люди, винні не корови, але навіть з об'єктивних обставин, коли їде молоковоз і збирається молоко сто-двісті дворів, потім змішується, потім приїжджає на молокозавод, воно вже приїжджає не вищим, не першим гатунком, приїжджає другим гатунком, відповідно, за нього дають мінімальну ціну. Що необхідно зробити, це, безумовно, починаючи від тих програм по підтримці господарств для того, щоб вийти їх на рівень, вивести їх на рівень міцної сімейної ферми, так як це зроблено в Польщі, і тоді належна кількість і якість молока буде на рівні ферми. Наступний крок – це те, що говорив Іван Федорович, це розвиток кооперації, в тому числі і в першу чергу за рахунок вирівняння податкових умов для кооперативів і сільгоспвиробників. І, і, і третій крок – це вже розширення ринків збуту, тому що, на жаль, історично так склалося, що ми орієнтувалися на ринок Російської Федерації, але зараз розраховувати на розвиток торгівлі з Росією складно, блокується наш експорт, відповідно, на ринку є надлишок молока і ціна на нього опустилась. Тут ми активно працюємо над тим, щоб, ймовірно, вже в цьому році отримати дозвіл на експорт молочних продуктів на ринок Європейського Союзу.
А які країни можуть в нас купувати молочні продукти в Європейському Союзі?
Знаєте, в Європейському Союзі, загалом, якщо говорити, то там нема нестачі молока, і єдине, чим ми можемо конкурувати, це низькою ціною, на жаль. Але е, тут важливо в тому, важливо зробити, щоб ми мали можливість продавати хоч кудись, тому що якщо на ринку є надлишок молока, то ціна падає. Якщо ми будемо мати можливість продавати, особливо із урахуванням цього курсу гривні, я думаю, що в більшості країн Європейського Союзу наша молочна продукція буде конкурентною, це буде такий, знаєте, випустити пар, а далі ціна вже підніметься після цього.
І до вас є запитання від додзвонювача. Слухаємо. Слухаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Це з Коломиї Михайло. Я би хотів пана поважного запитати, нехай би він відповів мені, от чого цукор подорожав минулого, минувшого, е, минувшого буряка, борошно чого подорожало, з минулого зерна, і, і, і багато дечого такого нашого, допустимо, е, е, лікарства, олію, та й багато дечого такого. Це е,
Дякуємо, дякую, що ви подзвонили. Спасибі.
Дуже цікаве запитання. Дійсно, я думаю, що у більшості глядачів, слухачів складається враження, що якщо зерно вироблено в минулому році, то воно не повинно дорожчати. Але якщо брати, приходити з самого початку, треба сказати про інше. Паливо зараз подорожчало в два рази, а селітра подорожчала в три рази в порівнянні з минулим роком. Звичайно, що можна пробувати зерно продавати за минулорічною ціною, але це означає, що у наших аграріїв просто не буде коштів для того, щоб профінансувати новий врожай. Тому якщо регулювати ціни, то регулювати ціни треба з ресурсів аграрного виробництва, щоб вони були прийнятними для сільгоспвиробників. Інакше, продаючи зерно за минулорічними цінами, вони просто, сільгоспвиробники, не зможуть інвестувати необхідні кошти в новий врожай, і ми залишимось без врожаю.
Звичайно, що ну, проблема, основна, корінь проблеми знаходиться в курсі гривні, тому що ресурси, те ж саме паливо, це імпортна продукція, і допоки ми не отримаємо стабілізацію курсу гривні, на жаль, цінові коливання будуть продовжуватися.
Ну, але ви знаєте, пояснення все одно різні, тому що вчора у цій студії був Юрій Соловей, народний депутат України. Він говорив, що так, паливо подорожчало, але воно займає тільки якусь частину у кожній продукції, тобто логістика сама, і не міг бути такий скачок. Є також заява міністра агрополітики, який говорив, що в нас перевиробництво цукру сімсот тисяч тонн, зерна п'ять і два мільйони тонн при е, потребі у два цілих одну десяту мільйона тонн. Чому такий стрибок?
Ви знаєте, паливо там, де логістика, це вже харчова продукція, а на рівні аграрного виробництва на частку палива припадає п'ятнадцять відсотків структури собівартості. На жаль, трактор без палива не виїжджає в поле. Аналогічно по міндобрива, які прив'язані до вартості газу. Аналогічно по засобам захисту рослин, які імпортні, які зараз подорожчали в три рази. Тому тут не можна говорити на те, що якраз на рівні аграрного виробництва вартість ресурсів дуже сильно впливає. Те, що стосується забезпеченості, так, вона є. Проблема лише в тому, що якщо продавати за низькими цінами, за минулорічними цінами, то не вистачить коштів на те, щоб профінансувати новий врожай.
Ось так. Є наступне запитання, слухаємо.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, це турбує сільський підприємець. До вашого гостя таке, ну, прохання таке ніби, тому що фактично час у нас немає тягнути аж до першого січня шістнадцятого року з дотаціями для дрібних фермерів. Ну, то бажано чим скоріше приймати закон для виділення підтримки, ну, підтримки як на тваринництво, на, на кількість поголів'я, ви розумієте, те питання, чи на площу землі, там на гектар землі, як робиться в всіх країнах, тому що ситуація дуже тяжка.
Скажіть, будь ласка, а вам вдавалося коли-небудь отримувати цю підтримку? Просто часто можна чути від сільгоспвиробників, що це неможливо, що це недоступно. Вам особисто.
Ну, минулі роки була трошки підтримка, там на поголів'я молодняка було двісті п'ятдесят гривень на, на квартал, ну то, то і дуже мало. В принципі, таке, по моїм таким розрахункам, то, наприклад, на дійну корову після народження теляти реєстрація проходить, і можна було б не менше п'ятсот гривень в місяць на корову. Після реєстрації зареєстрували після родів, і кожен місяць рік часу де дотація на, на корову, то зразу дасть сильний підйом.
Угу. Тобто вам, вам, вам вдавалося отримати ці дотації, так?
Ну, дотація була, то було дуже тяжко, то і дуже мала була та дотація, що була двісті п'ятдесят гривень, і то і не завжди вона була.
Дякуємо. Дякую, що ви подзвонили до нас. Як ви прокоментуєте допомогу сільгоспвиробникам?
А, ну, по-перше, ми будемо максимально швидко намагатися запровадити ці нові інструменти, але я просто коротко розкажу, про що йдеться. Йдеться про розробку законопроекту, потім прийняття законопроекту в першому читанні, потім прийняття законопроекту в другому читанні, потім на основі законопроекту розробляється державна програма розвитку на період дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Потім на основі державної програми розробляється проект бюджету, а потім, коли ми бачимо, що є кошти фінансування, розробляються порядки фінансування.
І скільки ж часу це займе відповідно?
І ви, ви, ви розумієте, ми засилаємо документи на інше міністерство і відомство, то тримають по два-три тижні одне погодження, а цих погоджень виникає декілька. Я розумію і абсолютно підтримую логіку нашого слухача, але ну, ми працюємо максимально швидко в тих все ще бюрократичних умовах, які не сильно змінилися в порівнянні з попереднім часом. Єдине, що я хотів би сказати, що тут ні в кого не повинно бути ілюзій. Якщо перерахувати кількість поголів'я на п'ятсот гривень в місяць і помножити на дванадцять місяців, а потім на кількість голів, то ми половину державного бюджету повинні будемо спрямувати лише на підтримку молочного скотарства. Я просто наведу дві цифри для порівняння. У бюджеті цього року із загального фонду передбачено зараз змінами до бюджету фінансування п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на рік для всієї країни, а Європейський Союз дотує своїх фермерів в розмірі, в розмірі п'ятдесят мільярдів євро. От просто щоб порівняти.
Угу. Є знову запитання, ми слухаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Дивіться, яка ситуація. Я, так скажемо, теж маленький фермер і надаю також послуги людям по обробітку землі для того, щоб не кожен може собі дозволити нині купити техніку при таких цінах. І от ем, нас включено транспортний податок в ціну палива, так? А ми, як маленькі фермери, маємо купляти паливо на заправці. І ми, виходить, платимо за свій трактор, який їздить по полю, платимо транспортні податки. Ну, а трактор спалює чи комбайн дуже великі об'єми соляри. Е, Запчастина подорожчає до комбайна імпортного чи до трактора в рази. Відповідно, знову село рятуйте всю державу. Ну, а якими методами, як нас дурять?
Угу. Я, я прошу вибачення, що я мушу вас перервати, в нас практично навіть немає часу на відповідь, але принаймні хоча б на те, що ми почули.
Ну, це якраз колега-фермер сказав про ті проблеми, тому що імпортні ресурси серйозно подорожчали, а є, є така ілюзія, що харчі при цьому можуть бути дешевими. Повторюся, це закінчиться зупинкою аграрного виробництва, але те, що стосується, ну, я сподіваюся, що цього не, спа-, не станеться, і впевнений, що цього не станеться, але те, що стосується ціни палива, я думаю, що ми виходили з такими ініціативами, але якщо дивитися глобальніше, то потім вирощене зерно також перевозиться дорогами. Правда, там машина вже своє паливо використовує. Не знаходимо ми поки що підтримки і у Міністерства фінансів для того, щоб акциз для сільгоспвиробників вилучити, але в основному там питання полягає в адміністрату-, в адмініструванні цього палива. Якщо якесь паливо буде продаватись від акцизу, то надалі дуже важко прослідкувати, чи використовується воно для сільгоспвиробництва, чи ні.
Чи ні? Дякую, дякуємо.
Якщо у вас є бачення, давайте виходьте на міністерство, будемо спільно артикулювати з нашими фіскальними органами.
Угу. Це був Володимир Лапа, заступник міністра агрополітики і продовольства України. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.